Мої вітання, студія.
Вже кілька просто, ну, насправді вже тижня зо два ми говоримо про це все. Кожного разу спливають все нові якісь подробиці. Зараз, от поки ми готувалися до ефіру, зараз з'явилася вже інформація про те, що посла України викликали до МЗС Польщі у зв'язку із заявами Зеленського про імпорт зерна українського. І, власне, стосується це фрази, що деякі країни в Європі грають у солідарність у політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер, допомагаючи підготувати сцену для московського актора. І, власне, в Польщі сподіваються, що йшлося не про них. Ну, тобто і розгортається, і розгортається ось ця вся епопея. Давайте так, до чого це все може, в принципі, дійти? Бо ми розуміємо вже, що це політика, йдеться про передвиборчий процес у Польщі. Але до нього ще такими темпами, як ми зараз рухаємося з напругою, то до нього виходить ще досить далеко, хоч він буде всередині наступного місяця. До чого ми можемо дійти чи докотитися?
Давайте краще до чого ми не маємо дійти і докотитися, тому що можемо дійти на всіх парусах, як то кажуть. Глобально треба розуміти, що тут певна доля відповідальності лежить на двох сторонах. Не тільки Польща ініціює по відношенню до України різкі рухи, але й Україна по відношенню до Польщі не всюди була, скажімо, вірно зрозуміла або, скажімо, вела себе так, щоб не шкодити Польщі. В першу чергу це стосується не так міграційного процесу, хоча ми добре розуміємо, що в Польщі осіла величезна кількість українців, це так званий рятівний певний такий
Хаб.
хаб для України, так, і недаремно є такий вираз, да, що, дякуючи ситуації, втратили братній народ, але отримали сестру, так, а реально поляки проявили себе дуже вчасно, дуже потрібно, відкривши нам кордони, але питання в іншому, що ці кордони стали для них цілим таким випробуванням, стосується це зерна. Тому що вони розраховували на транзит зерна через їхню територію, а українське зерно осіло в Польщі, почало там знижувати ціну, і це вкрай сильно вдарило по їхньому бізнесу. Надалі почалися війни, ви знаєте, що ми теж <clears throat> робили ряд різких заяв і по відношенню до Польщі, і по відношенню до тих європейських країн, наших сусідів, які з ними солідарні, тому що це іншим сусідам не подобається. Тобто ми для того, щоб вижити, почали діяти не всюди, скажімо, для них корисно. І це дало свої плоди. Питання в іншому, що заяви з боку Польщі почали бути дуже різкими. Перше, це те, що вони будуть протидіяти нашому входу до Євросоюзу, а це наше дуже важливе зараз устремління і, скажімо, певний такий орієнтир. Друге питання дуже чутливе, це безпосередньо стосується виплат соціального захисту тощо всіх українців, які там залишаються, тому що це певний такий Ноїв ковчег, який виїхав з країни для того, щоб українці елементарно вижили, тому що ніхто не розумів, якою буде загроза.
Третій момент, я думаю, що потрібно було, скоріш за все, перед візитом у Вашингтон, транзитом нашій делегації заїхати все-таки в Польщу і напередодні поговорити з Дудою, а не відкладати ці перемовини виключно на поля Генасамблеї. І, можливо, можна було би дещо втримати, принаймні, градус напруги. Але вже є, як є. Питання в іншому, що Дуда для і його, скажімо, уряд в тому числі, багато зробив для України, ми це ніколи не забудемо, за все вдячні. Питання в іншому, як українська верхівка вже розраховує або прораховує результати виборів у Польщі. І якщо раптом станеться так, що поставлять не на ту конячку, як може бути, то тут можуть бути принципово інші моменти. Коли ви кажете, пошвидше б закінчилися вибори, це питання не тільки внутрішньої кухні, це питання наших взаємовідносин і подальшої комунікації з усіма політичними гравцями, як ми це будемо вибудовувати. Тому що ми, не знаємо, якою буде конфігурація коаліції, з яким урядом нам надалі співпрацювати. І якщо, наприклад, проведу паралелі, коли в Італії прийшла Джорджа Мелоні, ніхто не знав, як вона себе буде поводити, тому що напередодні здавалося, що це були найбільш оптимальні для нас стосунки з Італією, і, умовно, тепліше бути не може. І вона реально, попри всі прогнози, дуже сильно здивувала, і цей контакт був встановлений. Головне, щоб з Польщею була, умовно, ця історія, цей заданий напрямок.
Пані Олександро, мені ще цікава ось яка річ. Коли ми говоримо про те, що переважно йдеться якраз про політичні і виборчі перегони, то дуже цікаво, як Україна стала якраз тим ключем, на якому ті, хто нас підтримував зараз, провладні політичні сили Польщі, стали в таку позу, що Україна їм ворог. Чого немає, не лунає про захист від Росії. Впаде Україна, ми наступні. Вони забули ніби про це. І тепер мене, ось я зараз ще доформулюю, і тоді <clears throat> ми бачимо, що з червня підтримка поляків, українців так само значно знизилася. І тоді ще на початку травня якраз був вже ось це ембарго і було запроваджене. Спочатку на короткотривалий проміжок, і ми бачимо, наскільки воно вже розтягується, що до кінця року може вже і надалі. Що чому передувало? Полякам українці набридли, от власне як електорату, і влада цьому підігрує. Чи влада вже настільки загралася, особливо от з цими останніми заявами, що, ну, зрозуміло, коли з телевізора буде подібне щось лунати постійно, то і на поляків так само це буде діяти, як і на росіян, на яких діє постійно, коли їм пропаганда щось розповідає. Що безпосередньо от, щодо цього можете сказати?
Ну, в першу чергу, що завжди, коли чубляться історично поляки і українці, виграє з цього Москва, Кремль. Це не новина, і це треба розуміти і враховувати всім учасникам. І я думаю, що поляки про це не забувають, а якщо забувають, ми їм про це нагадаємо. Саме так я трактую заяву Зеленського про те, що буде у виграші виключно Москва. І якщо полякам не подобається ця теза, їм треба чітко порозуміти, хто буде вигодоотримувачем з наших будь-яких конфліктів або непорозумінь. Це перше. З приводу того, що загралася влада чи не загралася. Влада добре розуміє, що, вибачте, якщо цю логіку і не буде транслювати вона, буде транслювати опоненти, тоді буде ще гірше для них в результаті. Тому вони зараз більше схожі на потопельника, про якого так проводив паралель Дуда. Головне, щоб він не потягнув за собою всю Польщу. Для нас не важливо, хто при владі в Польщі, для нас важливо стратегічно україно-польські відносини. Це треба розуміти, і це треба ставити, скажімо, в пріоритет. Питання в іншому, що так само Україні не треба заграватися завчасно і ставити вже, напевно, з політичних конячок. Тому що ми проходили, пам'ятаєте, були етапи, коли ставили на Хіларі Клінтон, чи не з її транспарантами і вже там умовно підтримкою її партійною символікою заходили в український парламент, а потім сталося інакше. Ми маємо вже мати певну вакцинацію від таких політичних недалекоглядностей. Я сподіваюся, що вдасться нам вибудувати дуже міцні стосунки з поляками на довгі-довгі роки. Тому що коли ми говоримо про проекти об'єднавчі, згадайте, скільки Дуда транслював проєктів важливих для консолідації і об'єднання в економічному, геополітичному плані разом з Україною. Це все вже забули?
Ну, адвокат України, так.
Я не думаю.
Ні, а те, що Польща...
Я не думаю, що це вже забули.
Так.
Питання в іншому, що я впевнена, що і Україна має робити кроки назустріч. Тобто тут має бути рух з двох сторін. Тому що якщо ми будемо стояти і чекати, що Польща змінить свої позиції, насправді ми будемо заходити тільки ще глибше в цю конфліктну ситуацію.
І ось яке теж питання маю поставити, бо заради справедливості. Коли ми говоримо про польських аграріїв і говоримо про українських, ми про різні категорії переважно людей безпосередньо говоримо. Бо ми конкретно знаємо і можемо, напевно, на пальцях там п'яти, ну, пальцях п'яти рук, це я зараз, звісно, <laughs> вже вигадую, на п'яти пальцях однієї руки ми можемо перерахувати в кожній області великі агропідприємства, агрохолдинги.
В Польщі вони так не працюють. І от, власне, коли зараз це багаті люди, це латифундисти, це частково народні депутати, які успішно поєднують свою політичну кар'єру в Україні із мільярдним бізнесом. От зараз, коли Україна настільки теж різко відстоює фактично їхні інтереси, бо це не маленьких фермерів, які є там чи на Хмельниччині, чи на Вінниччині, вони не туди, вони не експортують, вони не везуть величезні, вони не мають просто чого такого везти. Везуть безпосередньо саме ті, хто і так непогано заробляв в Україні. Ми повинні так чинити? Чи має все ж таки уряд теж от зараз свого виробника, який теж висосує, вибачте, з України із тих самих угідь, які потім втрачають свою спроможність вирощувати щось, так? Бо дуже багато всього ми теж розуміємо, комплексне таке поняття. Підтримувати агрохолдинги, бо вони наші виробники. Чи все ж таки розуміти, що це теж фактично олігархи, але на землі, і по-іншому із ними говорити?
Ну, вибачте, принцип «сучий син, але наш сучий син» буде. Ми все одно розуміємо, що ми разом з нашими агро, скажімо, баронами, агровеликими промисловцями, ми в одній, скажімо, зараз в одному човні. Питання в іншому, що треба розуміти правила гри і не треба підривати сусідні ринки. От це треба розуміти. І заяви мали бути пролунати вчасно від Кабміну, це однозначно. Так само, як, наприклад, Польща спочатку на рівні міністрів профільних і загалом Кабміну заявляла, що є проблема, а потім вже робила дуже різкі заяви. Прогавили ми цей момент, намагаючись звільнити, скажімо, наші потужності зернові і просто вивести елементарно зерно зараз, хоча попросили потримати його певний час, далі ціна буде вищою. Але ж інше, нам треба кудись новий врожай збирати. Це проблема в тому, що це не ми настільки ще погані, це тому, що ми не можемо морем вивозити зерно через те, що обстрілюються наші порти, як річкові, так і морські. Постійно обстрілюються наші зерносховища. І хто їх обстрілює? Знов-таки Російська Федерація. Вони нас підштовхували до цього конфлікту. Питання в іншому, що на Польщі настільки сильно зав'язані логістичні постачання зброї для України, що для нас це просто критично. Ми не можемо зайти з ними в конфлікт. Просто не можемо. Бо це не тільки виграє Москва, ми програємо. Давайте ще не забувати, що коли ми говорили про побудову оборонних підприємств на території Польщі, щоб ближче було постачати нам зброю, я неодноразово в цій студії підтримувала думку, яка лунала в парламенті, про те, що треба разом з Кабміном зробити все, докласти всіх зусиль, щоб ми не були залежні від постачання зброї, нам треба її виробляти тут.
І ось вилізло зараз, ми на прикладі Польщі добре розуміємо умовні наслідки, але питання в іншому, що до Польщі можуть долучатися інші країни-сусідки, і це може масштабуватися, це треба теж враховувати. Тому я дуже сподіваюся на те, що нам вдасться вчасно цей непорозуміння та конфлікт звести на нівець, вчасно його вирішити, тому що на кону просто не просто перемога, на кону виживання і на кону цивілізований світ, тому що насправді від такої з маленької піщинки може породитися ціла буря.